Навчання проходили у доволі жорстких умовах з урахуванням уже набутого у зоні АТО досвіду.
Умови були нелегкі. Люди наближено були до бойових умов, тому що стрільби відійшли по першій програмі, всі цілі були збиті на полігоні. Завдання, яке було поставлено перед людьми, люди виконали.
І виконали успішно.
Всі хлопці були відзначені похвалою. Приїхав був начальник сухопутних військ, подякував нам.
Під час навчань багатьом довелося засвоювати нові професії.
По новій спеціальності я пішов, хоча ця спеціальність була ще з срочної служби у мене, я цю спеціальність дуже добре знав. Це коректировщик, по новій командир відділення тепер був тут.
Я хочу подякувати своєму командиру бригади, якому я служив зараз у 24-й бригаді. Дуже, дуже дякую, бо це для мене були насамперед, як вам сказати, дуже нові навики. Бо я не артилеріст, але ото, що я взяв звідти, мені дуже пішло в користь.
Хлопці переконані, армія сьогодні здатна виконати поставлені перед нею завдання, аби лише на владній верхівці це усвідомлювали.
Треба зробити нормальну логістику, нормально починаючи від генерала до рядового солдата. І що все було взаємодія між генералом і солдатом, тоді все буде гаразд.
Що ж до підтримки місцевої влади, то, як засвідчила депутат Бурштинської міської ради Леонора Івасюк, на неї хлопці можуть завжди розраховувати.
Велика їм шана, великий уклін, велике материнське спасибі за те, що вони в нас є, а ми, як депутати міської ради, зробимо все для того, щоб вони в нашому місті не нуждалися ні в чим.
Схоже, порозуміння з міською владою в Бурштині за останній рік атовці таки знайшли.
Від спілки воїнів АТО міста Бурштина хочемо висловити щиру подяку депутатам міським раді, виконкому, меру міста Роксолані Олександрівні за те, що підтримували нас і підтримують, за виділення землі, врешті-решт, за допомогу в медичній сфері.
Наразі ж у бійців короткий відпочинок, далі звичні для кожного справи, але за будь-яких обставин резервісти завжди готові стати на захист вітчизни.